Всім привіт. Короче, насіння досушили. Цей рік остання партія. А, гребем гроші лопатою. <laughs> Последня партія турки закончилась. Е, що сказати? По українки. Українка. Як цей рік українка? Українка цей рік десь шістсот кілограм з гектара дала. Я кажу, мені хто там в тіктоці пише, що типа, ти неправильно робиш, що рахуєш, ну там городи збиваєш і рахуєш загальний вихід. Ну, я був би радий, щоб у мене було все там цельним куском, либо там два гектара, там гектар, там гектар, отако. Маємо те, що маємо. Садимо по городах, городи такі там двадцять, тридцять, сорок, п'ятнадцять. Було і по вісім соток, і по десять. Отакі. Так що, що сказати? Українка цей рік шістсот кілограм з гектара дала. Ну там е, в середньому получилося шістсот, тому що там п'ятсот, там п'ятсот п'ятдесят, там шістсот, там шістсот п'ятдесят, отако. В середньому десь получилося шістсот кілограм з гектара. Це українка. Данка полька офігенно. Данка полька дев'ятсот двадцять п'ять, ну коротше дев'ятсот кілограм з гектара вийшло. Ну це так середнє, там чуть-чуть більше було. Турка, турка слабо. Турка чотириста кілограм з гектара. Це так, з натяжкою. Хоча я не знаю, междуряддя я делав метр сорок. Чого метр сорок? Тому що, опять же, під культиватор підстраювався, щоб просапувати можна було. Але говорив воно з мужиками, каже, садив междуряддя два сорок, тому що теж під культиватор підстраювався в прошлому году. І більше зібрав, чим цей рік на метр двадцять садив. Погода, погода, погода. Що зробиш? Проти погоди не попреш. Хоча я теж, я е, ось українку, данку польку один раз підживив. Пройшовся підживкою один раз. І прополка була один раз. Турку я підживляв три рази. Да, три рази. І от який результат. Це я почав вже збирати. Отакі у мішку двадцять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять кілограм. Це така влаза. Вона вся така дрібна. Як дрібна? Не така, як українка. Отаке насіннячко.
Коротше, собираю. Зараз вже позамітаю сушку, соберу. На цей рік своє досушили. Будемо ждати слідуючого року. Ну, нічого. Зато есть опыт, есть навички. Будемо далі усовершенствуватися. Продавати я турку теж буду, але трохи пізніше, тому що мені її треба підготувати. Я зараз собираю поки в мішки, її треба мені перевіяти, подвіювати пустоти, оці шелушиння, аж потім вже я буду її продавати. Так що зараз поки не час, тому що зараз беру трактор і буду готувати під часник. Так, ми помалу переходимо плавно із гарбузового насіння, переходимо на часничок. Е, я залишав раді експеримента, коли ми робили, я відбира... ми відбирали такі головки крупні, п'ятерки, шістерки, ну такі десь крупненькі. Отака. Відбирали і ми їх не обрізали. Не обрізали ні хвостики, ні гичку. Е, що з цього вийшло? Що я так рішив? Тому що прошлий рік ми залишили двісті, там двісті з чимось кілограм на посадку, а хорошого вийшло сто сорок п'ять кілограм. Остальне було трухле. Коротше, я це залиш... Е, ми беремо, в'яжемо, зараз показую. В'яжемо такі снопки. Отак, типа, нав'язуємо. І я перебираю. Тільки що два таких снопка перебрав. З двох снопків тільки дві головки були порчені з однієї сторони. І все. І то там, скоріше всього, де вдарено було. Остальне, ось я перебираю, зубок просто ідеальний. Зубок такий сім, десять грам, п'ятнадцять грам є. Ну такі прям хороші ось. Тобто, работає. Він так краще зберігається і немає порченого. От і як мені робити? Я, коротше, робив, робив. Прийшов Артур. А, дивіться, які Таня квіти посадила, як я швидко перепригнув з цими. Коротше, прийшов Артур, взяв мене за руку, привів до велосипеда і виїхав і стоїть, жде. Їдемо кататися. Оставляю я свій часник і їдемо, їдемо кататися. Тані прислала підписниця наша квіти, як, як вони називаються, блін, не знаю. Все, які раз, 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 раз. Артур трошки потоптався. І Таня вдоль алей- алейки так посадила. Ось який красивий, вообще бомба. Дальше це теж буде бомба. Дальше, дальше. І це ці два, що вона, вона при... О, вже ці мухи літають. Посадила. Посередині ще один. І виходить, заходиш у двір і так тр-тр-тр. Це я бочку заберу. І воно так іде. Да, Артуха? Вже стоїть, жде мене, жде, жде. Щас їдем, їдем.
Гарно. Так що все. Оставляємо свою роботу і їдемо з Артуром. Думав одне, Таня. Коротше, жду, зараз їдемо з Артуром. Кажу Тані, зайшов, кажу, дай семечки. Вона, які? Гарбузові? Кажу, семечки дай. А там вона такі купила семечки здорові. І не хоче давати. Коротше, вгадай, куди я йду. Я привіз часник, бач, перелущувати.
А, де наша дитина?
Здоровайся.
Де наша дитина?
На велосипеді біля воріт мене жде. Воно, бач.
Артурчик. А як він? Я ж його заховала велосипед.
Я йому дав, тому що він мене взяв за руку, притягнув до велика, сів на велик, сів на велик і потягнув мене до ворот, і все.
А, ну. Ну, на дурне. Що це мені на голову? А, перець?
Так що я залишаю часник. Кстати, я зараз тільки що розказував про часник, як я залишив у снопках, поняла?
Угу.
Результат бомба. Тобто я тільки зараз перебрав два пучка, і в одному пучку, і в другому тільки по одній головці було. А той все є цілий, цілесенький.
Угу. Цілий.
Поняла?
Ага.
Треба лущити, а я бачу, він мене притягнув і, коротше, йдемо ми зараз прокатаємося.
Я зараз до моєї посуди фіалку сажаю. Ти не показував, що тітя Юля теж хризантеми подарувала?
Я... А, ні, не по... я оті твої показував, офігенно.
А мої ж ми показували. Даже ти зацінив, да?
Да, класно.
Це? Я Юлі показувала, як з тими, ну, фонариками, каже, так воно гарно. Це такі тему підсвічують.
А як вони розвести. Все, коротше, пішов я, бо він стоїть жде.
Давай.
Так що, кажу, бачиш, хочеш, хочеш, хочеш щось робити, а він, бач, прийшов. Пошли. Все, йдемо. Ні, не вибіг. І отак ми <laughs> їдемо. Я їду ззаді, а на трасу виїжджаємо, то я їду збоку. І все. Ой, Артурчик, коли мені лущити той часник і підготовляти площу під часник, а? Каже, тату, фари є? <laughs> Давай. Артур в последнее время став більше, так сказати, требовательний чи що. Тобто він хоче, щоб з ним було. Давай, давай, давай! Так, я налущив трохи часника, якраз було время, зайшов в Тікток, ефір, посидів часик, <laughs> трохи подарків пополучав. І до Артуха. Налущив трохи часника, зараз поїли. Артуха розпсихувався, бо приходить з досточкою і каже Тані щось малювати, а Таня щось він га, ага, та, а що, непонятно. Коротше, розпсихувався, бо не намалювала не те, що він хотів. Все, зараз їдемо. Я його забираю з собою. Да? Що ти, довольний? Така шапка, рукавиці. Махай привіт. Все, їдем, їдем, каже, їдем. О, так.
Запускаємо нашого трактора. <laughs> Але вуха зразу закриває. Все, все, зараз запускаємо. От що дітям нравиться? Да? Сидить. Не зря я зробив цю оградку кругом. Він собі сів, обперся. Я тепер не боюсь, що він випаде, він собі рукою держиться воно. Все, погнали. Дивлюсь, наче калюжі ще є, ну нема, не має бути мокро. О, як наша пшеничка посходила. Зелененька. Це ми сіяли вручну. Ну, наче непогано.
Я не пам'ятаю вже сьогодні, який день, якщо чесно, <laughs> що і як. А, єдине пам'ятаю, що завтра Юра на роботу на два дні. Я з малими сама. І Артура са- не, п- в минулому відео наче казала, да, що садочка немає. А, ну, Артурчик, я- як Артурчик. То вчора в інстаграмі я спочатку думала, чи виставлять таке, чи не виставлять, а, як він е, істерить. А, ну так, лайтово істерить. Так прям коли капець-капець, то тоді точно не до телефона. А, та, та, та думаю, виставлю кусочок. То люди деякі питають, а що, як його, візьміть, попробуйте його заспокоїти і все. Тут мами особливих дітей, і, і, і татусі, і матусі, ну, в общем, батьків особливих дітей. Буває, що бабусі, дідусі в- виховують таких діток. А, <laughs> посміхнуться, тому що це не ті діти, це не істерика нормотипової, нормотипової дитини, да, дитини такої, як ми всі, звичайної, да, коли щось не дали, і вона от істерикою бере голосом. Да. А тут трішки інше. А, що всередині цієї дитини, чому він психує? От я показувала людям в сторісах, на прикладі, що спочатку я виставляю сторіс, коли вже все добре, я його цьомаю, там у нас така є гра, я говорю, дай поцьомаю в носик, там в ушко, в друге ушко, в щічку, в другу щічку. І він оце ж по, ну, по... іде мені дає ту частину тіла поцьомати. І... А я пишу, я показую, що було п'ять хвилин тому. Психує, зуби сцепляє, оце канат со шведської дороги, він собі тим канатом так по щекам давить, падає на попу, підпригує на тій попі. А, ну, і мені пишуть, типа, Танюша, типа, це щось жесть, це загострення. Я кажу, ні, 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 загострення у нас було літом, а зараз мені легше. І Юрі, то, ну, Юра зараз більше з, з справами огородніми. Ну, за себе кажу особисто, мені зараз легше. Да, в нього ці спишки бувають. Зазвичай М, Просто от вони бувають за те, що щось у нього не вийшло. А не вийти може бути, та будь-що може не вийти. Просто може всувати туди, куди не сується, а він хоче його туди засунути. От як він і грався машинкою і вигнулася під іншим углом оця частина, що опускає ті кубики. І, і ну, тут по-любому треба було мені поправити, я ж кажу, поправила, і в нього там це почалося. А якщо б я не поправила, ще хуже було. Та й таких моментів, ну, блін, дуже багато. І, і, і вони можуть в секунду заканчуватись. Так що так. Але ладно, я вам минуле відео з Артура багато говорила. Ну, знаєте, хто, <laughs> у кого що болить, тот о том і говорить. То так і я, знаєте. Е, этот, е, ще. Е, Юра завтра на роботу, треба там деякі продукти докупити. І, в принципі, чесно, хочеться просто мені десь виїхати, бо а, кришу трішечки зриваю, коли постійно вдома е, грудне дитя, яке ще з тобою не говорить, а дитина з інвалідністю, який постійно на якихось психах, то трішки хочеться десь е, ну, в- виїхати, хоч трішечки, хоч, хоч якось з дому, з цих, бо сті, знаєте, кажуть, стіни давлять. Ні, та, та вирішила ж я поїхати в магазин. Спочатку думала, може, ми всі поїдемо, тобто дітей візьмемо, ми з Юрою виїдемо, але це поки я всіх одягну, то вже мені їхати нікуди не захочеться. То, думаю, вийду з тьотірою, як завжди. Тьотіра завжди за компанію готова виїхати, все. Этот. Але ж у мене в машині проблема з акумулятором чи з електрикою. Щось, ку- ну, акумулятор вроде новий, щось з електрикою. Оце якщо машина постоїть більше двох днів і не їздила, бистріше всього ти її вже не заведеш. Так оце і у мене. І вийшла така, наче радісна, думаю, зараз доця ще спала, зараз швидко вийду. А, і, этот, е, і все. А вона не заводиться. Поставила таймер на, е, ну, коротше, щось я біля неї крутилася, потім ще таймер поставила на двадцять хвилин, тобто тридцять хвилин. Юра каже, заходь, бо на вулиці холодно. Ну, холодно, моросить. А я вже не хочу в хату заходити. Мені кажеться, якщо я зайду в хату, я вже все, я там опять застряну. Я, короче, взяла говорю, ні, я буду на вулиці. <laughs> Взяла грабля, тут сусідська, это, якась здорова деревина, не плодова, а щось, я не знаю, що воно таке, не, поні... не понімаю. Этот, е, листя насипало, та я давай листя тут, та на одному клаптику, у нас дерев небагато таких ще плодових. На одному клаптику почала ці эти, листя згрібати. Згребла, ще там туди-сюди, двадцять хвилин прийшло, заводить, вона опять не заводиться. Виходить Юра, злий, мала вже проснулась. Каже, сідай на п'ятнашку, сідай на п'ятнашку, ну, типу, на його машину. Ну, не люблю я п'ятнашку. Понятно, що і можна їхати і так, і, і так. Как би. Він каже, що там руль, каже, ті самі колеса, типу, та сама механіка, туди-сюди. Ну, мені воно не те саме. П'ятнашки дуже углублені а, педалі, хто поймет, хто їздив, ну прям, ну, короче, я вообще любила, от що, даже хоч я на п'ятерки то їздила папині на вази, да, а, м, на вазі там, то там була висока посадка. Тут на каліні теж висока посадка. А на п'ятнашки ти наче на землю плюхнулась. І, блін, ну не хочу я. Ну, Юра психує, я кажу, я хочу виїхати і розслабитися, я хочу бути в гарному настрої, емоціонально стабільною. Я не хочу тут нервничати, а потім ще нервничати, що я не на своїй машині їду. Я розумію, що у нас все одно машина родини, ну якби в нашій родині, ну це не моя машина. Я хочу їхати на своїй машині. Я хочу не нервувати. Так що таке. А ще за вождіння, я- а де я казала? Це в інстаграмі, як завжди казала. Юра теж, що то мене називає, що сцикуха. А, казали, ми колись на Черкасах їхали. Ну, що, у всіх свій характер. Я дуже мнительна, дуже це. Мені, мені от, надо моя машина, все <laughs> має чітко. Он каже, каже, а ти кажеш, Артур тільки на мене похожий, каже, а він на тебе похожий. Ну, на тому його і батьки, крім а, його офіційного діагнозу, у дитини є свій характер, тому що, що є, то є. Этот, е, ще одна така тема, це я б хотіла і у вас в коментарях почути, що ви насчет цього думаєте. Ай, це ж вже шостого листопада Вероніці буде півроку, і починається прикорм. Зараз дуже люди люблять, може, зараз тут теж на мене налетять, оцю доказову медицину, доказову медицину. Скажу чесно, як я відношусь до доказової медицини? А хто сказав, що вона доказова? Ну, це хто рішив, що саме оці люди, які називають себе доказовими лікарями, що це вони точно сто відсотків мають рацію? Я, чесно, не розумію, чому, чому багато хто так їм прям сліпо вірять. Ну, правда, я не, не осуждаю, що кожен сам вибирає своїх лікарів. Но не розумію, чого мені їх нав'язують. Постійно це доказові, доказові, доказові. Вибрали. Мені, як це, знаєте, просто група лікарів, які, можливо, навіть так придумали собі зробити таку групу, назвати себе доказовими і, ну і, коротше, і лікувати. Я не знаю, може я чогось не знаю, може якось їхні методики там десять разів перевірялися там за останні десять років і щось там доказували. Не знаю, чесно, не дуже углублялася це питання, не дуже хочеться. Е, але ж теж багато людей беруть на всякі новомодні штуки, допустим, за той же а, прикорм дитини, це самоприкорм. Це коли кусочок кладуть, от прям просто кладуть, не дроблять їжу в пюрешку. І прям, блін, я навіть бачила, просто кусок м'яса от на ножки, а, гомілку курячу дають дитині, дитина її бере, там чвак, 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 бо банан дають цілий, там шкурку трохи зняли, і теж дитина чвак, чвак, чвак. Я не знаю, звісно, це все може дуже модно, а, може це, може це і непогано, але в шість місяців, коли у дитини ще зубів немає, вона там ото щось вічно пляма, вона слини, собственно, давиться. Я не готова таке давати кусочками, тому я буду по старинке, буду пюрировать, варити, пюрировать.
А, якось так. Але, можливо, хтось тут є з матусь, хто може, ну, нормально, <laughs> адекватно, то у нас люди зразу починають кричати, наїжджати. І этот, е, пояснити, може, хто пройшов цей самоприкорм, то з якого місяця ви його починали, чи, чи справді прям з шести місяців? Бо, ну, не знаю, мені, мені це страшно, то, що я бачила відео, я не знаю, мені кажеться, дитина буде давитися, і, а я цього дуже боюся, чесно, дуже боюся. Я вообще, я даже коли зараз Вероніка прихворіла трішки, нежить, і це першу ніч я та майже і не спала, тому що в мене був страх, вона тільки кашляне, я зразу скакувала і піднімала, бо мені казали, що вона задихається. Ну, це, знаєте, так сказати. Ой, мамські ці страхи, будемо так казати. Тому, якщо є у когось актуальна якась така думка, або, можливо, є якісь приклади менюшек, може, ви тільки пройшли цей прикорм, то буду рада почути. Дякую. І хочу ще показати свої квіти. Вони розквітли, то я вам показувала, вони ще не розквітли, а тут вони трошки порозквітали. А, і, кстати, Юлічка подарувала квіти і тьоті Ірі, то тьотя Іра вже посадила. Ну, блін, камера не передає яскравість. Ой, це буде дуже гарний. Дивіться, який цікавий. Ой, ну а це прям... Я не знаю, хлопцям, мабуть, не цікаво таке дивитися, а дівчатам, я сподіваюся, що також квіти подобаються. Гарні квіти. Я вже, звісно, трішки замерзла. Ой, не хочу в хату заходити, вірити, але не хочу. Бо як зайду, то все, точно нікуди не поїду. Зараз спробую ще машину. Артурчик. Каже, мавпа, е-е, мама вже на мавпу похожа. <laughs> Хлопчик мій. Хлопчик. А чого роздітий? Мабуть, уже кое-що натворив.